Ті події, які відбувалися минулого тижня і в українському парламенті, і в середовищі української влади, вважаємо, що вони не додали певної користі для нашої загальної справи. Але проблема полягає в тому, що спільно разом, коли з українським народом ми тут, зокрема в парламенті, робили правильні кроки для боротьби проти режиму Януковича, тоді це давало свій правильний результат. Тому і зараз потрібно шукати не просто діалог, а потрібно шукати максимальне порозуміння. Щойно у фракції «Свободи» завершилася зустріч з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. І досить багато питань нам вдалося зняти, незважаючи на те, що впродовж всього того часу таких можливостей не було. Очевидно, що відбувалися якісь певні закулісні ігри, відбувалися якісь шушукання, підкилимні перемовини. Кожен собі хотів грати на свій інтерес, а не на інтерес держави. Тому нині «Свобода» ухвалила рішення. За секвестр будемо голосувати, будемо пробивати наші правки, будемо намагатися, щоб наша пропозиція про воєнний податок для олігархів пройшла, але відповідальність буде лежати, звісно, на тих, хто нам це запропонував, безпосередньо на уряду, хоча мусить бути в теперішній ситуації співвідповідальність. І друге, ми вважаємо, що ситуацію по ГТС треба переносити на повторне друге читання, забезпечити всі ті правки, які запропонувала «Свобода» про гарантію невходження «Газпрому» в акціонери нашого стратегічного підприємства, і тоді це питання буде позитивно вирішене.